О, вітаю тебе! Рада бачити на своїй сторінці. Я Юля, тренер і авторка конструктора. Зараз в інтернеті можна знайти безліч цікавих вправ і відео, але по секрету, результат приходить тільки тоді, коли ти знаєш, як правильно поєднати між собою ті вправи, скільки разів їх повторювати, що їсти до тренування, а що після. Коли ти обираєш для себе оптимальний графік і навантаження, враховуючи потреби свого організму. Конструктор – це механізм, за допомогою якого ти можеш тренуватись розумно, підбирати тренування під свій стан, настрій і цілі. Хочеш почати робити короткі ранкові зарядки? Без питань. Сьогодні настрій на суглобну гімнастику і стрейчинг? Так теж можна. Хочеш гарно попотіти і скинути зайве? Конструктор допоможе. Як це працює? Окрім того, що ти отримуєш готові тренування зі мною на 10, 15, 20 і 40 хвилин, конструктор містить двигун, а це основні відео, тобто складники тренування, які ти можеш комбінувати між собою, таким чином створювати нові тренування для себе під різний час і рівень навантаження. Я підготувала інструкцію, яка допоможе розібратись. А якщо тобі потрібен контроль і допомога з дисципліною, можеш обрати конструктор з підтримкою. У твій перший місяць тренувань у нас буде 3 онлайн-зустрічі. Я допоможу тобі з цілями і меню. Разом оберемо оптимальний графік тренувань і навантаження. Розберемось із складниками конструктора і обговоримо всі твої питання. Тож чекаю на тренування.